Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Хороша передача від Фарафонова. Чи вдасться втекти? Удар. Прострільна передача, можна бити. Скидка назад. Ляшенко пробиває низом, Пархоменко на місці. Прохід праворуч, удар. В дальній кут летить м'яч. Друзі, ми продовжуємо. Атакує ФК Білгород. А ось зараз хороша, хороша атака може вийти. Секюр із м'ячем. Удар. М'яч влучає в суперника. Фарафонов. Все, друзі, йдемо на перерву нуль нуль у першому таймі. Ось такий удар. Пархоменко на місці. Дуже непоганий постріл здалеку. Передача низом і ось такий от удар п'ятою, доволі неординарний. Удар повз ворота летить м'яч. Перехоплення. М'яч вибито, порожні ворота, м'яч у воротах. один нуль. Практично по центру удар, Пархоменко вибиває. Дякую вам за гру. Дуже такий динамічний поєдинок, але чомусь мало моментів і лише один забитий м'яч. Наскільки ви задоволені грою своєї команди?
Е, Грою задоволений. Вважаю, що наша сіма- е, команда сьогодні мала перевагу. Десь не вистачало останнього паса. Проблеми були з реалізацією. Е, Дякую супернику, дав е, гарний бій нам, але ну, фарт був на їхній стороні сьогодні. Мало моментів, я б не сказав, що було. Моментів було достатньо, що в одної, що в іншої команди, але десь е, не вистачало що одній команді, що іншої реалізації.
Ну і голкіпери, напевно, теж сьогодні так виручали.
Кіпер е, наш точно нас виручав у деяких моментах, їхній так. Ну, взагалі, на цьому турнірі майже кожну гру е, кіпери грають важливу роль в кожній команді, багато рятують. Ну, все ж це міні-футбол невеликий. І е, <laughs> бачу, що воротарі е, більш акцентуються на грі, чим наші інші ігроки. Ну, а так, все по грі.
Дякую вам за гру, бажаю успіхів в наступних поєдинках.
Дякую.
Все добре. Я вас вітаю. один нуль, така мінімальна перемога. Можна сказати, що вона вистраждана десь, тому що боролись.
Та, звичайно, так. Ну, вже на таких якихось морально-волевих, ну, типу, збір не дуже. Ну, навіть хлопці питали, з якими ми минулу гру грали, типу, що таке, де нормальні гравці.
Ну, я сказав, що всі найкращі сьогодні тут. Ось, е, ну, типу, важко було, звичайно, там хлопці пручалися. Дуже, ну, раді, що виграли. Такий ще, ну, яка гра, такий гол. Типу, там щось рубалися, боролися, там якісь засунули, що там незрозумілий вратарь кудись побіжав. Ну, але всі наші красавчики, молодці. Вішенки вам.
Ну, от сьогодні дуже багато боротьби було, так, на полі. Це заважало чи навпаки десь додавало якогось драйву футбольного?
Дивіться, ми, команда SECUR, себе в боротьбі почуває, наче риба в воді. Ну, типу, це наша тема. А минула гра, я там вибачаюся перед Шевроле, я подивився нашу статистику, там, типу, п'ять жовтих карточок за матч, у деяких команд навіть за всю гру фолів стільки немає. Ну, типу, <laughs> буває жорсткувато, але не зі зла хлопці. Е, ну, типу, нам боротьба не заважала, нас драйвить, ми якось так граємо, звичайно. Ось так.
Дякую вам за гру, вітаю з перемогою.
Так, дякую вам.
Успіхів.